У той час проходив Ісус у суботу засіяними ланами. Ученики ж його зголодніли і почали зривати колоски та їсти. Фарисеї ж, побачивши це, сказали йому: «Ось ученики твої роблять те, чого не годиться робити в суботу». Він же сказав їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, що були з ним? Як він увійшов у храм Божий і їв хліби принесені, яких не можна було їсти ні йому, ні тим, що з ним були, а тільки одним священникам? Або хіба ви не читали у законі, що по суботах священники у храмі порушують суботу, однак невинні? Говорю ж вам, що тут той, хто більший від храму. Коли б ви знали, що значить «милості хочу, а не жертви», то не осуджували б невинних. Бо Син людський є господарем і суботи. І, відійшовши звідти, прийшов він до їхньої синагоги. І ось був там чоловік, що мав суху руку, і спитали його, чи дозволено зціляти в суботу, щоб звинуватити його. Він же сказав їм: «Чи є між вами людина, яка, маючи одну вівцю, якщо вона впаде в суботу в яму, не візьме і не витягне її? Наскільки ж людина краща за вівцю? Отже, дозволено в суботу добро творити».